Клієнт, до прикладу, запустив інструмент, вклався, його налаштував.
Так.
І що далі? У який момент починається реальна користь, а не просто галочка, що є? І я думаю, що це, напевно, навіть в форматі навіть мобільного застосунку можна відповідати.
Ну, в першу чергу, якщо ти вже запустився, ти вже великий молодець. Якщо ти вже маєш власний мобільний додаток від SalesBox, ти взагалі красавчик. А що робити далі? Це класне питання, тому що мені здається, що будь-який бізнес, незалежності, має додаток, не має додаток, будь-який бізнес повинен отримати першу транзакцію, перші гроші від цього направлення.
Мгм.
Коли ти їх получаєш, в тебе, знаєш, ендорфіни такі вау, полетіли, такі, погнав, коротше.
Бабочки в животі.
І все, і це тебе мотивує далі розвиватися. І чим довше ти відтягуєш це отримання цього результату, чим більше ти хочеш, щоб той товар був ідеальний, щоб були суперкласні картинки, щоб я все відтестірую, а мені треба охерительний логотип, а мені треба запустити там, бля, я не знаю, що там, бренд свій продумати. Нахер він впав кому? Блять, запустіть просто додаток, добавте туди 20 товарів, приведіть туди 20 ваших друзей, хай зроблять покупку, щоб ви себе потішили і сказали, блять, воно працює. А далі просто масштабуйтеся. Ви ще 10 разів поміняєте той логотип і названня тої компанії.
Або можна спитатися тих, хто вже це робив.
Да, або можна спитати в чата GPT.
<laughs> Окей.